Всім привіт! У нас новий робот, але він десь дуже сильно загубився. Все.
О, божечки. І де нам його шукати?
Зараз. Подивимось під всіми подушками. Нема. Нема. Ніде нема тут зараз.
Це ж треба. Хто ж це його так сховав?
А у тебе? А в тебе тут є?
В мене? Ой.
Ні.
Ой.
Нема.
І в мене нема.
Верх нема.
І там нема.
Так нема.
І там нема. Хм.
Може він десь тут? Тут теж немає, тут думаю, не можу за стол.
Так а як нам його знайти?
А за стол цією.
За шторкою раз.
А, ти я в очей, а ти в очей.
Ну давай, ти шукай там, а я буду шукати тут.
О, ти знайшла.
Та-дам! Я знайшла. І що там за робот?
Ось.
Можна я подивлюся ближче? Загалом, такого робота ви вже могли бачити в одному з попередніх відео.
Такий взагалі.
Я Дімі намагалася довести, що це...
А я кажу мамі, це не він, дивись.
Я кажу, Дімі, в тебе такий робот є, ми його розпаковували.
Ні, дивись.
Я показую йому на відео, він каже, це не він.
В нього,
А я кажу, це він. А я він не він. І що ви думаєте?
ні, сейчас у него серый, у него красные.
Да, Діма виявився правий.
Да, это и разные.
То на попередньому відео у нас не такий самий робот, а він трошки інший.
І останнє і все. І буде ось такі.
Передивіться відео і спробуйте знайти різницю між цими двома відео. Залишимо вам посилання в коментарях.
А зараз буде відкривати.
Але, як на мене, вони просто однакові. Але цікаво знайти відмінності.
Відкривати.
Звичайно, відкривай. Ну, знову тебе Діма Халк. Давай, Діма, ти Халк, ти сильний. Ой, крутяк, крутяк, Діма дуже сильний. Тому що тренується. Да?
Я слушаю.
Інструкція. Можна подивлюся? Знову ж таки, друзі, ну цікаво, чи уважні ви? Чи знайдете різницю з попереднім?
Я точно.
Ні, ну я ж знаю, що Діма дуже уважний.
Узнаєте.
Інколи уважніший, ніж я. Тому він молодець. Так. Я знаю, ти любиш їх переробляти. Що сьогодні чекає на нас?
Нічого.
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 Що, так і буде.
Така проблема.
Проблема?
Ніякого не взяв.
В тебе нема ніяких проблем.
Вдома.
А, точно, для того, щоб цього робота трансформувати, треба інших роботів. А у нас сьогодні тільки цей.
Да.
Ну нічого. Іншим разом ми зберемо всіх наших роботів і зробимо з них...
Я ж так. А ми його всіх забрали.
Що-що?
Всіх зібрали.
Що, ми вже зібрали всю колекцію?
Да!
Ура! Це чудово. Тоді треба зібрати їх всіх і скласти з них щось крутезне.
Але ще він може ось так. Зараз я розберу голову.
Голову? Навіщо розбирати голову? Хай буде, наче в нього непогана голова така.
Хотів просто щось зробити.
Щось зробити? Ну, хоча б голову да можна трансформувати, да?
Да і голову можу.
Що-що?
І голову можу.
Ну, добре. Що у нас буде інша голова у нього, да?
Чик-чик-чик. Тирін.
А оцей робот проти ось такого. Ми його капаємо.
А, там що на кожній інструкції показано, хто проти кого?
Да.
Прикольно.
А я думаю, хтось казав, що це когось щит. Це ти казала, що це когось від щит.
Щит. Ну, наче схоже на щит. Мені подобається, що він золотий.
Но это не щит, это...
Я люблю все золоте.
А вот это. Тебе что, нужно фаворит конфликтника?
<laughs> Ні, не треба. А тобі треба?
No.
Окей.
Ой, я все.
Тоді що, до нових зустрічей.
Все, мне пора.
Тобі пора.
Да.
Ну, бувай!
Давай.
Па-па!